Добрий день. А де Катериняк сидить у вас? Ура, ясно, дякую.
Ні-ні-ні, то відділ обліку, то реалізація. Добре.
Він є, але на роботі просто не, не тут.
Він є на роботі?
Коли він то підписував?
Прошу.
Коли він таке підписував?
Ну, це сьогодні шістнадцяте нуль друге.
А як ви так без мого відома?
Постель на барі. Вас попереджали планшет.
Ви читати, читати вмієте тут?
Я бачу, я дивлюсь, хто був.
Ні, тут читати вмієте?
Я вмію читати.
Як то без мого відома отак прийти, я не розумію того.
Вам попередження присилали.
За участю споживача. Яке попередження?
Попередження мали вручити в руки.
Рішення суду було, у вас був наряд?
Вам присилали повідомлення
Ви з чим приїхали? Ну і що?
В, в руки
неодноразово попереджали.
Я вам теж прислав повідомлення.
повідомлення вручали під підпис, не вручалося.
Я не можу знати. Ну, попереджали всіх, без
Що ви не можете?
Е, судове рішення є у вас?
попередження не відключають. А хто сказав, що судове рішення?
Хто, хто дозволив відключати
Де ви таке
Ми не можемо
газ?
бачили?
А, а, а як ви вирішили собі відключати газ?
судове рішення давати.
Якщо ви не
Нема
За що?
споживач, не оплачує за доставку.
Споживач це що? Це має духовка прийти і платити чи як?
То хто
Якщо
Дуже добре, ви...
має прийти?
ви...
добре, а ви
тринадцята стаття Конституції України. Раз.
Хто має прийти?
скажіть, будь ласка, номер книжечки який там? Ну, ну скажіть номер книжки вам там.
Яке має значення номер книжки? Де номер книжки? Ну, прошу.
Відключення, по-перше, прийшло за що?
Транспортування не
Там
Яке транспорт?
оплачено.
За
пише за,
Де договір транспортування?
транспортування. Хто такий
Хто
за
транспорту...
заключав з вами договір?
заборгованість за
Хто?
Хто
Хто?
транспортування.
заключав з вами договір?
На
Добре.
Один,
транспортування.
А хто ви, скажіть, ви є власник того
один собі беріть, добре?
Так.
приміщення?
Так.
Ну, дивіться, у
Так, так. Так.
Документи маєте?
вас була оплата навіть сто гривень, ви одразу платили, то є
О.
Я ще раз кажу.
автомати... Ви
Де договір? Покажіть мені, як ви без мене склали договір?
послухайте, ви не кричіть, я вам поясню.
Я чув, то, що, то, що у вас та афера, то є, то є фікція, не, не треба мені то брехати.
Якщо ви, якщо ви один раз оплатили згідно закону, ви автоматично рахуєте, що ви підключ...
Якого закону? Як договір може бути складений за умови одної сторони?
Почитайте.
Що почитайте? Та ви з ким?
Ну, ви хотіли...
Ви є бандити звичайні.
Ми згідно закону всі працюємо.
Розумієте то чи ні? Якого закону? Де такий закон є?
Я вам пояснюю.
Відкрийте мені закон, покажіть.
Відкрите в кодексі газорозподільних систем написано.
Покажіть, ну ви ма... я маю з собою кодекс мати.
Він є в відкритому доступі в
Мене то не цікавить
Ні.
інтернеті.
ваш кодекс.
Там описується, якщо людина хоч раз зробила оплату, автоматично договір рахується
У мене є права людини, в мене є конституція. Покажіть мені його, цей
А
підписаний.
кодекс.
оплатою що підписується договір постачання?
І по-перше, для того, щоб говорити, в мене, я звідки я знаю, що ви є власник чи не власник?
Ніяк. По-друге, достав... При... При... Яка різниця? Яка різниця?
Що має значення? А я звідки знаю, хто ви такі?
Дивіться далі.
Хто приїхав мені що то там ставити
По-друге, при...
Ну і все.
пломбу? Як без
Що ми можемо
предоставте документ.
мене можна таке зробити?
говорити? Звідки я знаю, чи ви власник, чи не власник?
Як ви приїхали, таку відключили газ?
Може, ви взагалі невідомо, ви бандити якісь.
Де ви живете? Ми йдемо зараз вам підріжемо. Де ви живете?
Во, отако, якщо розібратися.
Де Катериняк живе?
Дуже просто.
Будь ласка, влаштовуйтесь на роботу і згідно з чинного законодавства працюєте, все.
То так само я таке саме право маю. Якого законодавства?
Закон, нема определеного закону.
Якого законодавства?
Закон був підписаний в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Можна обрізати е, природні ресурси людині?
Оплачувати треба, у вас є заборгованість за
За що оплачувати?
За що оплачувати?
розподіл, за розподіл газу.
Який розподіл? Ви де взялися?
А, так.
Бандити!
Ну, от чесно, де, де ви взялися?
Де ви взялися? Вашу мать, блін!
От розподіл. Ви покажіть, будь ласка, документи, по яким ви провели газову трасу.
Та ви тут взагалі на...
Пишіть, будь ласка, письмове звернення,
Письмове звернення будемо писати в
Ні, ви пишіть!
ну, вам дадуть
суд.
Ви пишіть!
І в СОК, і в
відповідь, будь ласка.
Я не буду з вами
слідчо-оперативну групу.
Будь ласка, йдіть в суд, де
бавитися, газ вже пішли,
Так.
хочете.
відключили по-доброму сьогодні до п'ятої години. То так по-доброму, я серйозно кажу.
Будь ласка.
Інакше порушення прав людини.
Будь ласка.
Я не фізична особа, щоб ви мені тако зі мною
Порушення конституційних прав.
Далі.
посміялися.
Я не я вам кажу, ва- ваше повне право, можете звертатися куди хочете.
Я ще раз кажу, я не фізична особа і не громадянин вашої України, ще раз вам кажу. І то є серйозно.
Ну, що далі? Далі. Ну, не, не громадянин, то яке ви право маєте на...
А яке ви маєте право не громадянину відключати газ?
Яке ви маєте право, а? Та ви де взялися? У вас є документи, хоч передачі на баланс природних ресурсів з О Р С?
Це, а ви хто такий взагалі? А ви, ви хто такий взагалі? Ви прийшли тут, кричите, ви не представились нічого, ви приходите, починаєте
Вам принесли.
Во!
кричати.
От,
Мені ото запхано було в двері.
Ну і що далі?
Прошу дуже.
от, оцей туалетний папір, що ви
А де ви? Чого ви мене не
Ну то
поставили.
шукали?
що запхано, ми будемо з власником говорити.
А чого ви мене не шукали, власника, коли ви мене позбавляли ресурсів?
Ми будемо з власником говорити.
Дивіться, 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 як тут написано.
Чому ви мене не шукали? Чому ви не позвонили? Ви ж маєте мій номер. Вашу мать, ви бандити є.
Дивіться, ще як тут написано. За участю споживача його представника. Де подпис споживача?
Там, і- а, там
Як так без мене?
Ви просто... Де подпис начальника?
нема подпису? Там є поміщення?
Де по... Де є?
Що є?
Ну от нема.
Там не
Що є?
В
Ти, ти
написано, правильно?
строці, в
дурний чи ти сліпий, блін?
Ну, що далі?
строці немає, дивіться, нема в строці. За участю споживача його представника.
Та за таке морду б'ється, просто б'ється морду.
Нема.
Я попереджую то
Ну.
Це називається перевищення службових повноважень, раз.
перший і останній раз.
Це вже ви маєте відповідати.
Звертайтесь, будь
Та ви
До кого звертатися?
ласка, вам ніхто не боронить.
звертайтесь куди хочете. Я не
Ну, і
Розумієте, що?
звертаюсь, то мій газ, а не ваш.
добре.
Бандити. Нещасні, засранці.